Ну що, друзі, я тепер справжній куроман з Лілією. От такі от курочки привезли. Ой, це доволі несучка, несучка крупна. Яйце майже як страусине, що я був здивований. Ну, таке яйце півкурочки оцієї. Я не знаю, як вона його вилупила, бідна. Ну, порода файна, я вам скажу. Кохи ще ті несушки. Отже, перве ціле яєчко. От таке, ну як ціле. Моїми граблями їх, звісно, собирати проблемно. Трошки роздавив. Ну, ціле. До того були такі м'яка шкаралупка, ми дали їм ракушки в раціон. Вони, падлюки, на тиждень засіли, не неслися. А сьогодні, от прямо от не знаю, оце чи блинців піти напекти, чи може порадувати усю сім'ю яєчнею. Хто ще знає рецепти такі файні, щоб мені не прийшлося там відбавляти цього яйця. Як його розчитати, це в соотношенні до стандартних курячих, оці страусині. 1 до 10. Я тепер розумію цінність даного екземпляра. Я розумію, чого вони такі дорогі, падлюки. <laughs> Ці яйця. <laughs> Як так нестися, то може до зими <laughs> десяток в інкубатор насобираємо. Всім добра, друзі.